Добрий день, мої хороші! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – досліджуємо групи об'єктів за спільною ознакою. Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати, будемо рахувати. Порахуй, будь ласка, ляльок. Скільки їх? Ляльок 3. І ще одна буде? Молодець, 4. Знаки предметів та, як ви розумієте, поняття спільна ознака. За спільною ознакою ми об'єднували об'єкти в групи, узагальнювали і кожній групі давали назву. Наприклад, геометричні фігури, учні, вовки, жовте листя, меблі, казки, корови тощо. І яким одним словом їх можна замінити? Безумовно, нас цікавить кількість елементів, що входять до складу певної групи. Тому ми знову будемо тренуватися лічити. Отже, яким же словом можна назвати будь-яку групу об'єктів? Трошечки терпіння, мої хороші! Ви скоро про це все дізнаєтеся. Попрацюй з математичними матеріалами. Подумай, яке зображення зайве. Правильно, зображення курчатка є зайвим, тому що воно зображене з кружечків, а інші з трикутників. Назви кожну групу об'єктів, множину. Скільки елементів містить кожна група? Поглянь, хто це? Правильно, множина називається діти. Скільки їх? Їх п'ятеро. Наступна множина. Пташки. Скільки пташок? Пташок 3. Як ми назвемо їх? Зграя пташок. Наступне. В нас є множина квітів. Скільки квіток? Квіток 7. Як ми можемо разом назвати всі ці 7 квіток? Правильно, один букет.
Наступне цукерки. Скільки цукерок? Правильно, 10. Як ми назвемо множину цих об'єктів? Цукерки. Коробка цукерок. Наступні зошити. Порахуй, скільки їх? Їх 4. Ми назвемо це одна стопка. Наступне. Як назвати групу множину об'єктів, поданих на малюнку? Це геометричні фігури. Будь ласка, назви кожну фігуру. Помаранчевий шестикутник, червоний чотирикутник, блакитний трикутник, червоне коло, червоний трикутник, зелений п'ятикутник, червоний чотирикутник. Скажи більше, чого більше? Усіх фігур чи многокутників? Звичайно, усіх фігур буде більше, ніж многокутників. Як ти думаєш, чого більше? Усіх фігур чи червоних фігур? Звичайно, усіх фігур разом буде більше, ніж червоних. Давай визначимо, за якою ознакою фігури розбито на групи. Поглянь. Правильно, тут розбито на групи за кольором. Наступний. Як тут розбито? Правильно, тут розбито за формою. Будь ласка, визнач, за якою ознакою фігура розбито на групи ось тут. Молодець, за розміром. Давай розгадаємо загадку. 12 братів один за одним ходять, один одного не обходять. Що це? Звичайно, це 12 місяців або один рік. Наступна загадка. 7 братів віком рівні, іменами різні. Подумай. Абсолютно правильно. Це дні тижня, так, тобто один тиждень. Це 7 братів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Давай розглянемо завдання. Страус вищий за індика. Індик вищий за півня. Скажи, хто з птахів найвищий? Звичайно, найвищий страус.
тому що він вищий за індика, а індик вищий за півня. Скажи, будь ласка, яким відрізком на малюнку, першим, другим чи третім, позначимо зріст страуса? Правильно, зріст страуса найбільший, тому страус буде позначатися третім відрізком. А індик другий за зростом, тому буде позначатися другим відрізком. І, звичайно, півень буде в нас позначатися першим відрізком, тому що він найменший. Дай відповіді на запитання. Як ви розумієте поняття множина? Назвіть множини предметів, що навколо вас. Спробуйте назвати елементи цих множин. Подумай, що в них спільне. Визначити кількість елементів множини. Подумай. Я тобою дуже пишаюся. Якщо відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. До нових зустрічей!